Вечір, п'ятниця. З хлопцями знову сьогодні вирішили поїхати на танці шманці. Саньок за кермом, братва ззаді за спиною, якщо потрібно, прикриють спину. Тому поїхали, побачимо, що там. Та да. Це моя заправка така перед танцями. Все, закрили це приміщення, рухаємося.
Боже, бло- блогери, блогери.
Ну, блогери, ну а як же.
Ти, Андрей.
Три години ночі, я вже вдома, файно погуляли, я задоволений, порухався на стабільному, коротше. Енерговода моя закінчилася, все, бананчика їм і спать.